Якщо ти паришся стосовно старіння, зморшок, старості, це сьогоднішнє відео моє для тебе. Але воно таке, скоріше, не підтримуюче, а більш фруструюче, бо я зараз переживаю такі фруструючі новини від моєї е, приятельки, е, дуже красивої молодої жінки, волонтерки з добрим серцем, яка зробила дуже-дуже багато добра, про те, що в неї онкозахворювання. Вона нас запросила на день народження, вона хоче відсвяткувати в колі друзів і, і далі розпочати лікування. Я вірю, що вона справиться, що вона переможе. І е, я роздумую про те, що дійсно, як каже моя подруга і е, моя колега е, Ларисочка, я знову тебе цитую, про те, що е, старість – це такий бонус від життя, такий подарунок долі. Ну, не те, щоб його потрібно заслужити, а це такий певний бонус, який ми отримуємо від життя, тому що в когось це стається, а в когось і ні. Так що такі в мене е, роздуми на фоні того, що я от сумую стосовно цих е, новин від е, моєї приятельки.